Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати кекс з горіхами та чорносливом. Нам знадобиться сто шістдесят мілілітрів кефіру, двадцять п'ять мілілітрів олії рафінованої, дев'яносто-сто грамів цукру, два яйця, сто сімдесят грамів борошна, по сто грамів чорнослива та горішків. Горішки попередньо я просушила на сухій сковорідці, пів чайної ложки ванільного цукру, одна третя чайної ложки солі та одна чайна ложка розпушувачу. До яєць всипаю цукор, ванільний цукор та сіль і перемішую до побіління маси. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто вийшло за консистенцією. Поки що відставляю і нарізаю чорнослив та горіхи. До тіста вже додала і горішки, і чорнослив, перемішую і викладаю в форму, застелену пергаментом. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин.